Чи змінюється альянс? 100% змінюється. Альянс 24 лютого прокинувся від летаргічного сну і дійсно почав знову ставати військово-політичним альянсом, саме з акцентом на військову. Тому що до цього він фактично був політичним альянсом, давайте будемо відвертими. І це означає збільшення оборонного замовлення, збільшення оборонних бюджетів, збільшення контингенту наземного в Європі. Знову ж таки, я спілкувався з Столтенбергом під час парламентської асамблеї, який сказав, що він вже провів низку переговорів з головами, з керівниками великих оборонних концернів, щоб вони запускали нові лінії виробництва, тому що замовлення від країн-членів НАТО точно будуть. І будуть найближчі не тільки місяці, а й роки. Тобто вони дійсно, зрозумівши, якої інтенсивності може бути війна в Європі, зараз перетворюються в дійсно силу і в дійсно потужний військово-політичний альянс.